Момент. Я ще не такий професіонал, щоб ото і вот это вот вот. Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Мойсеєнко. Сьогодні я озвучу новини цього тижня в світі IT. Наскільки задоволені українські геймдев-розробники своїми зарплатами і чи стали овертайми нормою? Чому бути просто хорошим інженером вже не гарантує успіху? І головне, що чекає на розробників у майбутньому, де 95% коду генеруватиме штучний інтелект? Поїхали до новин. Зарплата 2700 доларів і без овертаймів. Чим живе український геймдев у 2025 році? Українські розробники відеоігр найчастіше працюють на посаді Software Engineer і в цілому задоволені рівнем своєї зарплати. Про це свідчать результати опитування GameDev DOU, у якому взяли участь 900 фахівців. Портрет середньостатистичного геймдев-розробника виглядає так. Чоловік віком від 26 до 30 років, мешкає у великому місті, найчастіше у Києві, Львові чи Дніпрі. Серед опитаних є і досвідченіші спеціалісти. Найстаршому учаснику дослідження 53 роки, а от наймолодшому 18. Понад 30% працюють на позиції Software Engineer, ще близько 16% займаються тестуванням або створенням візуального контенту, тобто працюють художниками та аніматорами. Геймдизайном займаються 10%. Найвищі зарплати у C-level менеджерів понад 7600 доларів, а найнижчі у представників техпідтримки, які в середньому отримують 1100. Розробники, які заробляють близько 2000 доларів, зазвичай задоволені своїм доходом. А от ті, хто отримує менше, ніж 1400, часто вказують на незадоволення зарплатою. Водночас, серед тих, хто має понад 3000 доларів, рівень задоволення менший, лише 26% вважають свою компенсацію справедливою. Цікаво, що майже половина геймдев-розробників взагалі не стикаються з овертаймами. Ще 27% повідомили, що компанія принаймні частково компенсує понаднормову працю. А ви задоволені своєю заробітною платою?
У багатьох розробників з 3 плюс роками досвіду виникає відчуття, що далі лише нові проекти з тими самими шаблонними задачами. Але реальний ріст починається там, де ти починаєш будувати архітектуру, а не просто кодити. Саме для цього ми створили курс Enterprise Patterns, щоб дати вам інструменти, які допоможуть приймати складні технічні рішення і впевнено переходити на наступний рівень. Що буде на курсі? Понад 90 передзаписаних лекцій, 6 живих вебінарів з реальними кейсами зі мною, фідбек по домашках, сильне ком'юніті розробників. Зараз діє знижка мінус 30% до 24 квітня. Старт 5 травня. Це не про ще один курс, це про перехід у зовсім іншу роль. Приєднуйтесь.
Шлях до першої роботи в IT відкритий для наполегливих. У світі IT усе частіше звучать скарги джуніорів, мовляв, пройти перший етап відбору стало майже неможливо. І це не просто суб'єктивне відчуття. Вимоги до початківців зросли настільки, що результати, які ще кілька років тому гарантували офер, сьогодні можуть виявитись недостатніми навіть для запрошення на співбесіду. Про це говорять співзасновники стартапу Hello Interview Еван Кінг і Стефан Май, які раніше працювали в Meta та Amazon. У своїй колонці для The Programming Engineer вони прямо пишуть: ринок змінився і змінився жорстко. Якщо раніше було достатньо бути просто хорошим інженером, то сьогодні потрібно бути блискучим. На думку експертів, ситуація ускладнюється через поєднання кількох чинників. Кількість робочих місць зросла лише на 40% після кризи 2023 року, а кількість претендентів суттєво більша. Це змушує компанії підвищувати планку. При цьому інженери з усіх рівнів досвіду борються за меншу кількість вакансій, а отже і конкуренція, і складність технічних завдань невпинно зростають. Особливо важко сьогодні тим, хто тільки-но закінчив навчання. Раніше компанії масово наймали з університетів, а тепер такі програми різко скоротилися. Це, вважають Кінг і Май, загрожує появою відсутнього покоління фахівців. Єдина надія для молодих інженерів – фундаментальні знання. За словами авторів, сьогодні технічна планка для джунів зросла настільки, що без глибокого розуміння алгоритмів і структур даних шансів майже немає. Найуспішніші кандидати – це ті, хто перед співбесідою розв'язує до 200 задач різної складності. І хоча весь процес нагадує складну гру, у нього можна навчитися грати. Правила відкриті, моделі передбачувальні, і кожен, хто достатньо наполегливий, має шанс. Більшість коду писатиме ШІ, але програмісти нікуди не зникнуть. У найближчі 5 років 95% коду генеруватиметься штучним інтелектом. Так вважає технічний директор Microsoft Кевін Скотт. Попри настільки вражаючий прогноз, він переконаний, місце людини у розробці програмного забезпечення залишиться ключовим. ШІ, на його думку, не витіснить програмістів, а лише допоможе їм масштабувати свої ідеї. Своє бачення Скотт підкріплює власним досвідом. Понад 40 років у програмуванні дозволили йому побачити, як змінювалась індустрія. Далі пряма мова. Під час переходу від програмування мовою асемблера до програмування мовою високого рівня були старі пердуни, які казали: ти не справжній програміст, якщо не знаєш, як писати мовою асемблера.
А це єдиний справжній спосіб кодування і спосіб робити речі правильно. Ніхто про це більше не говорить, іронізує Скотт. Схожий шлях, за його словами, зараз проходить штучний інтелект. Техдиректор Microsoft вважає, що найкращі програмісти не лише не боятимуться ШІ, а й активно його використовуватимуть. На думку Скотта, ШІ не скасовує потреби в експертах, особливо в нішевих галузях, але водночас зменшує бар'єри входу в професію. Паралельно з прогнозом Microsoft звучать і голоси інших лідерів індустрії. Даріо Амодей, CEO Anthropic, припускає, що вже наступного року ШІ майже повністю поглине завдання кодування. Майк Крігер, співзасновник Instagram, а нині Chief Product Officer в Anthropic, вважає, що програмісти поступово перейдуть до перевірки рутинного коду, створеного ШІ, замість написання його з нуля. Мет Гарман, генеральний директор Amazon Web Services, переконаний, через ШІ розробникам доведеться здобувати нові навички, адже їхня роль стрімко змінюється. Штучний інтелект стрімко змінює обличчя індустрії, але не скасовує її головного ресурсу – людської уяви, досвіду та контексту. А ви все ще боїтесь штучного інтелекту? Штучний інтелект шкодить критичному мисленню. Штучний інтелект може робити користувачів менш розумними. Такого висновку дійшли дослідники з Microsoft та університету Карнегі Меллона. У новому дослідженні вони проаналізували відповіді 319 працівників інтелектуальної праці від соціальних працівників до програмістів. Їх попросили навести приклади використання генеративного ШІ, зокрема ChatGPT, у своїй роботі та оцінити, чи застосовували вони критичне мислення під час виконання завдань. Результати виявилися тривожними. У 40% випадків учасники взагалі не аналізували отримані відповіді, повністю покладаючись на ШІ. Ну ось тут, наприклад, на ШІ. А інтернет? А що 40% прочитали в інтернеті, це правда, бо тому що я прочитав це в інтернеті. Ну, а дідусь мій колись сказав, це правда, бо я прочитав це в газеті. Дослідники застерігають, що більше ми довіряємо цифровим помічникам, то менше напружуємо власний мозок. І це може мати серйозні наслідки. Далі пряма мова. Технології, використані неналежним чином, можуть призводити до деградації когнітивних навичок, які слід було б зберігати. Йдеться у дослідженні. Автоматизація, яка б мала полегшити життя, насправді може позбавити людей рутинної практики у прийнятті рішень і зробити їх безпорадними, коли трапляються нестандартні ситуації. Така атрофія мислення – справжній парадокс технологічного прогресу. Небезпека, кажуть вчені, не нова.
Феномен ефекту Google, коли люди припиняють запам'ятовувати інформацію, бо знають, що завжди можуть знайти її в інтернеті, відомий вже давно. Але з появою штучного інтелекту ситуація погіршилась. Найвідданіші користувачі ChatGPT настільки звикають до нього, що в разі відсутності доступу можуть відчувати симптоми, схожі на залежність. А короткі відео з TikTok і зовсім підривають здатність концентрувати увагу та обробляти інформацію. Тепер зрозуміло, чому ChatGPT так часто глючить, щоб ви не звикали до нього. Український ринок IT демонструє стрімке зростання. У березні 2025 року компанії вдруге з початку повномасштабної війни опублікували понад 6 тисяч вакансій. Загалом 6408. Це майже стільки ж, як у рекордному січні, і на 42% більше, ніж у лютому 2024-го. Перший квартал 2025 року завершився з переконливим приростом. На 30% більше вакансій, ніж за аналогічний період минулого року, та на 21% більше, ніж у попередньому кварталі. Найпомітніше зростання попиту на фахівців з AI та Machine Learning і архітекторів. У кількісному вимірі лідирують вакансії у маркетингу, фронтенд та HR. Активно зростає попит і на аналітиків, дизайнерів, продакт-менеджерів і QA, а також на фахівців у фінансах, юриспруденції, SEO та підтримці користувачів. У Python рекордні з початку повномасштабного вторгнення 204 вакансії. У C++ найвищий показник за півтора року. На ринку спостерігається історичний сплеск віддалених вакансій, а також міжнародних пропозицій. Найбільш досвідчені айтівці стають дедалі затребуванішими. У березні для них було 1266 вакансій, що перевищує довоєнний рівень. Але й молоді спеціалісти не залишаються без уваги. У березні з'явилося на 38% більше, ніж торік, вакансій для фахівців з досвідом до року. Для айтівців без досвіду на 61%. Ринок активний не лише з боку роботодавців. Загалом маємо понад 120 тисяч відгуків від кандидатів у березні. Найбільша конкуренція традиційно у фронт-енд, QA та серед проджект-менеджерів. Серед технологій висока увага до Unity та Java. Загалом вакансії розмістили майже 1800 компаній, а найактивнішими були Genesis, Nix та Evoplay. Найбільші міста також демонструють динаміку. У Києві кількість вакансій зросла на 27%, у Львові на 28%, а у Вінниці майже вдвічі. І хоч деякі категорії все ще залишаються стабільними чи навіть трохи просіли, загальна картина свідчить, Український ІТ-ринок впевнено рухається до відновлення та трансформації під нові глобальні виклики. Це на сьогодні все, всі новини, успіхів у навчанні. Переходьте в АІ на сторону зла.